Вітаю, друзі, і доброго ранку, студія. Це «Країна Он-лайн». Ми знаходимося в селищі міського типу Вільча, колись Поліського району Київщини, зараз Вовчанського району Харківської області. Як переносять цілі населені пункти, ми вам зараз і розповімо. Цього року тут святкують двадцяту річницю на новому місці. Людей всім селом переселили з зони обов'язкового відселення близько Чорнобильської зони після техногенної катастрофи. Фактично люди з самого початку почали колонізувати нову для себе місцевість. Відселяли до Харківської області аж за п'ятсот, навіть більше кілометрів, тому що ці землі вважались умовно чистими, незабрудненими радіацією. Місцевість навколо Києва, тобто Чернігівська, Житомирська область і навіть Київська, вважались забрудненими, і тому людей намагалися відвести як можна далі. Спочатку тут збудували дома для того, щоб люди могли в'їхати і почати жити, а ось інфраструктуру і інші е, заклади для того, щоб забезпечити людей робочими місцями, тут так і не встигли збудувати. Вітаю, доброго ранку.
І вам доброго ранку.
Ми вже побачили, це досить унікальний для України проєкт, проєкт переселення цілого е, селища. Він реалізований досить цікаво. На вашу думку, наскільки взагалі е, важко подібний проєкт був, е, його було реалізувати, і наскільки важко зараз підтримувати людей, які фактично покинули е, місця, де народились, і мали переїхати навіть в іншу область і вже будувати своє життя наново?
Цей проект виник внаслідок колосальної технологічної ядерної катастрофи в Україні на Чорнобилі, і який став одночасно і гуманітарною катастрофою, оскільки поліщуки, жителі Полісся, були переселені сюди, причому поза їх волею і поза тим, як вони планували наступне життя. Селище виникло на пустому місці, <clears throat> і були великі плани для того, щоб провести належним чином адаптацію цих людей до нового життя. Як мені здається, ця ситуація до часу знаходиться у стані вирішення. Це є проблема, яка до цього часу не знайшла відповіді на великі запитання. Ми бачимо, робочі місця не створюються. Питання щодо участі у розподілі земельних ресурсів людей не вирішено. В той час я намагався це зробити, коли був народним депутатом, залучивши до цього звичайне відповідальне міністерство надзвичайних ситуацій. І коли з міністром Василем Дордунцем ми тут підписали унікальну угоду, коли центральна влада київська прийшла до селищного голови, сіла за один стіл і стали домовлятися, як влада, центральна влада зі своїми потужними ресурсами, з бюджетом, З технічними можливостями може допомогти цим людям. Їх не так багато, і це не так складно.
А зараз той договір, який був підписаний, фактично він вже не діє.
Договір не діє, про нього всі забули, його ніхто не відтворював, хоча мені здається, що це надзвичайно цікава історія, і вона мала би прислужити новим ідеям, які вкрай потрібні українській державі, перш за все владі, для того, щоб більш рішуче і більш активно вести діалог з, не тільки з виборцями, але й з громадянами, будувати громадянське суспільство, не тільки політичні загони, які будуть підтримувати одних чи інших.
Мешканці Київщини приїхали сюди не з порожніми руками. Вони привезли сюди свій говор, який відрізняється дуже суттєво від місцевого діалекту, привезли свої звички і навіть назви вулиць. Це була Країна Он-лайн, країна така, як вона є. До наступних включень.